Друзі, вітаємо вас 28 вересня. Сьогодні з Яриком нарешті викопали моркву. У відео покажемо, яка морква, як вона зветься та скільки загалом у нас її вийшло.
Така.
Це сортова. Хотів копати, він уже зранку, ми сьогодні той перець мучили. Нарешті ми його перебрали. А він каже, давай цю моркву, давай моркву. І от пішли вже на цю моркву, бо він не відчепиться від мене. Я думаю, в цьому році вона в усіх родила. Сіяли ми її дуже рано. Ну, дуже, я точно не пам'ятаю, навіть не скажу, коли вам. Але у той, ну, весною, коли ми сіяли, я пам'ятаю, ще ніхто не орав. Зовсім ніхто. Ми перші виорали і посіяли. Я раді того рано і орав город, щоб посіяти дуже рано моркву і столовий буряк. До речі, столовий буряк теж будемо копати. І скажу вам, не обов'язково тримати городи в чистоті. Може бути отакий бур'ян. Але, ну, прополку морква бачила, ви не думайте, що ми її не пололи. Вона прополена, просто лобода, вона от, ну, поодиноко так росте, трішки так розкущена, через те от, начебто здається, що воно все в лободі. Але якщо пройти, то, ну, моркву видно. Тобто і морква краща у бур'яні, чим просто чистий без бур'яну город прополений. Її навіть не запекло сонце. Бо є випадки, що без бур'яну просто згоріло. До речі, оця лобода, що ви тут бачите, оце до теплиці. Тут був кріп, ну, кропу вже немає. Оце морква. Супер. Там ще й буряк у нас столовий. Про буряк буде відосик, були в нас плани. Отака є на буряк, але трошки з буряком не вийшло. Бачите, її можна рвати. От тут навіть не підкопано, і вона містами легко виривається. Ось дивіться, зараз ми витягнемо. Не витягли. Ну, коротше, вона, о, легко йде.
Але я думаю, на той рік потрібно буде полив зробити, бо є отака крива. Це трошки недобре, не кондиція. Якщо на продаж, то оце не сильно є хорошо. Ось так. Так, чекаю Ярика, десь пішов передіватися, жарко вже. Сонце вийшло. Тепер після морозів буде і жарко, і передають дощі. Зараз вона отак у нас просохне тут. Потім беремо, візьмемо, перечистимо і вже готову всю завеземо в погріб. Що, добре?
Ага.
<laughs> Друзі, дивіться, яка морквина, і подивіться, які дірки залишаються. Капець. Оце морквина, а ну поміряй, тобі до ліктя буде вона? Ну, майже до ліктя. Да?
Ага.
Майже. Скільки є? А ну, 20, 22, 23 сантиметра. Десь така в довжину. Завершили викопувати моркву. Досить швидко ми це все діло зробили. Тепер головна задача — це її почистити. Але тут небагато. Її небагато. Тепер ми її почистимо, обріжемо цю гичку і відсортируємо. Велику в одну купу, а трішки меншу в іншу. І так, друзі, викопали, перечистили, тепер складаємо в ящики. Я думаю, на цьому будемо фінішувати, тому що в нас ще, да, у нас ще буряк столовий, але його небагато. Були в нас плани на рахунок нього, але я розповім про це пізніше. Так, морковка, морковка, морковка супер. Просто ми велику в один ящик, отаку де гарна. А ось така кривенька, вона піде в другий ящик, тобто окремо. Зараз відберемо собі, де така краще, на зберігання відложимо, а таку криву маленьку можна використовувати і зараз. Ну а під завершення відео я вам, як і говорив, скажу назву моркви. Та й будемо завершувати. Сказав Ярик, щоб я і не підходив. Він сам буде сортувати його.
Він мені весь перець перекидав <laughs> всі дві теплиці. Тут цієї моркви не так і багато. Так, посортував погано туди, хорошу сюди, крупну туди, маленьку ще кудись. Ось так. Не так її багато. Ми планували ми на продаж, але з продажем у нас не вийшло, бо тому що потрібно поливати. А ну покажи. Покажи, покажи, бо погано фокусує камера. Кругленька. Так, морква. Морква в нас сама звичайна. Шантане Red Corred. Брав від Садиба Центр 10 грам. Ось, друзі, так. Ми садили більше, але те, що встигли, ми оце це і полили. Все інша морква, вона пропала просто. То ми вже там і не пололи, і нічого й не робили. Без поливу нема діла. Оце ця ділянка, що ми прибрали, стояла ракушка і просто поливалась, то вона і вродила. Все, друзі, на цьому завершуємо. Зараз доперебираємо, це все перевеземо. І роботу основну ми зробили. Так що, друзі, дякую вам велике за перегляди, за коментарі. Ну а далі буде. І всім пока.
І всім пока.